Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ми не можемо на ці гроші купити Петріот. Так нардеп Микита Потураєв прокоментував виділення півмільярда гривень на добудову музею Голодомору. Реконструкція прямо зараз так потрібна, коли може бути знищена у будь-яку мить. 500 мільйонів гривень – це 500 оснащених кулеметами пікапів, які можуть працювати по шахідам в Київській області. Якщо по закону ми можемо закупити ці автівки, то навіщо нам тоді ці нардепи законотворці? Вони неефективні. Що з ними робити? Про ситуацію вже доповіли генералу Залужному. Він матиме розмову із Зеленським і депутатами. В час, коли кожен дрон важливий, не можна робити клумби за мільйон, купувати барабани та будувати дорожні розв'язки за мільярд. Якщо для депутатів війна закінчилася, вони можуть замінити хлопців на фронті, скласти повноваження та відмовитися від депутатської броні, аби наочно подивитися, чого не вистачає бійцям на фронті, воюючи разом з ними. Паралельно з цим знову піднімається тема щодо скасування пільг військовим. Ініціативу підняла Третьякова. Знову питання зарплат ЗСУ. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачали політики в чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює, сказала вона. Третьякова зазначила, що навіть у мирні часи таку кількість пільг бюджет не може компенсувати. За її словами, система підтримки ветеранів з використанням коштів бюджету потребує трансформації та актуалізації згідно з потребами ветерана. Концепція пропонує існуючі в законодавстві пільги для учасників бойових дій перевести у двох-трьохрічну грошову стипендію доплату до основного доходу, сказала вона. Ви розумієте абсурд. Сама Третьякова за свою зарплату нардепа, приклад, може утримувати двох-трьох бійців довічно. Таким сердитим Залужного ще не бачили. Генерала навіть написав заяву листа до Ради, яку скоро оприлюднять на загал. Військовий Денис Ярославський в той же час пише наступне: ворог поставив на конвеєр випуск ударних БПЛА. Він навчився в нас і зрозумів, що війна дронів – це війна не майбутнього, а сьогодення. Ми повинні бути на крок попереду в цьому напрямку. Ми повинні правильно розставити пріоритети, інакше по новій бруківці, музеї та недобудованих бомбосховищ на барабанах гратимуть зовсім іншу музику і зовсім інші люди. А слуги народу, на жаль, цього, напевно, не розуміють. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.